Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі мітлу. Ось така виходить красива мітла. Ось такий вигляд вона має. Робити мітлу із паперу дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити мітлу, нам знадобиться 4 листки. Один листок розміром 10 на 5 см, один листок розміром 8 на 4 см і два листки розміром 4 на пів сантиметра. А також нам знадобиться клей, паста від ручки і ножниці. Беремо листок розміром 10 на 5 см і зробимо першу частину мітли. Для цього беремо клей і наносимо клей на край листка. Приймаємо клей, беремо пасту від ручки, кладемо пасту біля краю листка. І тепер потрібно обгорнути листком пасту. Так, обгорнули листком пасту і тепер прокручуємо пасту вперед. Прокручуємо листок до самого кінця. Все приклеюємо і дістаємо пасту. Тепер перша частина мітли вже готова. Беремо листок розміром 8 на 4 см і зробимо другу частину мітли. Для цього беремо листок і зверху загинаємо широку полоску. Перевертаємо листок назад. Ось у нас є лінія. Тепер листок розвернемо. Беремо ножниці, беремо листок і робимо розрізи до лінії. Ось так. Розрізаємо листок на тоненькі полоски.
Так листок прорізаємо до самого кінця. Розрізали листок, приймаємо ножниці. І тепер друга частина мітли вже готова. Беремо обидві частини і з'єднаємо їх разом. Для цього беремо клей і намазуємо верхню полоску клеєм. Намазали полоску клеєм, приймаємо клей. Тепер беремо ось цю частину і прикладаємо її зверху до лінії, ось так. Придавлюємо зверху, щоб клей пристав. Тепер перевертаємо листок, потрібно обгорнути листком листок. Ось так обгорнули листком листок. І тепер прокручуємо листок до кінця.
Обмотали весь листок, беремо, приклеюємо. І тепер ми з'єднали обидві частини разом. Беремо дві полоски розміром 4 на пів сантиметра і прикріпимо їх до мітли. Для цього беремо клей, беремо листок, намазуємо клеєм листок, приймаємо клей, перевертаємо, беремо мітлу і приклеїмо листок зверху біля початку листка. Обгортаємо листок навколо листка, прокручуємо листок до самого кінця, приклеїмо. Одну полоску прикріпили. Тепер знову беремо клей, беремо листок, намазуємо клеєм листок, приймаємо клей, беремо мітлу, розвернемо її і приклеїмо листок біля початку листка. Приклеїмо листок і прокручуємо листок навколо листка. Прокручуємо до самого кінця листка, приклеїмо. Виходить ось так. Беремо мітлу, піднімаємо її і тепер розставляємо листки в сторони. Від середини загинаємо листки набік у всі сторони. Ось так. Тепер складаємо листки знову. І тепер наша мітла вже повністю готова.